Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Давайте сьогодні розглянемо Юлію Тимошенко. Скільки вона пробувала балотуватися в президенти, давайте подивимось, чи пощастить їй цього разу. Чи має плани Юлія Тимошенко балотуватися в президенти? Вона так добре розповідає, скільки має коштувати світло, як людей обкрадають. Вона хоче все ж таки знову вийти на політичну арену, але давайте подивимось. Чи планує Юлія Тимошенко балотуватися в президенти? Все одно ж війна колись закінчиться і будуть вибори. Дивіться, королева кубків. Бачите, як ця королева вхопилась за кубок. Вона прям дуже хоче на цій посаді побувати. Чи хоче вона? Лицар Пентаклів, маг і вісім мечів. Вона то хоче, але вона розуміє, що їй не дадуть маг і вісім мечів, що її вже слова не так діють на виборців, електорат вже їй не довіряє, особливо після її е, участі в батальйоні Монако, так то скажемо, її відпочинку на морях, поки йде війна. Тому вона і хоче, але вона розуміє, що вона, мабуть, обмежена вже в своїх можливостях, але ось бажання дуже сильно є. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте тоді подивимось все ж таки, яка вірогідність, що наступним президентом України стане Юлія Тимошенко. Багато хто пророкував, що жінка спасе Україну, що буде наступним президентом жінка. Я думаю, все-таки ось ця кампанія була, розганялася якраз під Юлію Тимошенко. Давайте подивимося наразі, що тут покаже Юлія Тимошенко. Яка вірогідність, що вона стане президентом України? Вісім пентаклів. Все-таки підготовку і роботу вона веде. Вона не виключає, що вдасться їй якось все ж таки себе проявити. Але тут, якщо взяти, вона може бути за якимось чоловіком, наприклад, прем'єр-міністром чи ось щось таке. Вона може бути як сірим кардиналом за якимось чоловіком, от як вона колись виступала, що олігархи готують якогось зеленого кандидата. Це ще було до виборів Володимира Зеленського. І ось зараз Юлія Володимирівна розуміє, що вона не може вже на виборах отримати перемогу, і вона через якийсь хитрий хід, через допомогу якомусь чоловікові, який пов'язаний з війною, тобто це може бути Наприклад, якийсь відомий військовий, генерал, як варіант, або військовий, який дуже популярний серед населення. Ну, наприклад, можливо, в неї є такі думки про Залужного, якщо він би був президентом, то вона могла б з ним реалізуватися. Але ж тут на, на картах, очевидно, не пишеться імен. Може, це якийсь інший генерал або якийсь інший військовий, популярний серед населення, і в неї є якісь такі хитрі думки, що якщо він буде балотуватися і він пройде, виграє вибори, то вона може бути при ньому як сірим кардиналом. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Ось я б трактувала це так. Чи буде вона президентом? Ну, тут маловірогідно, тут якісь все ж таки закулісні, закулісний вплив, ось цей сірий кардинал, я б її так назвала. Тут все ж таки я вважаю, що наступним президентом України буде чоловік. І подивіться мої попередні розклади щодо Володимира Зеленського. Чи планує він покидати президентський пост, я це ще робила навесні ці розклади, і вони підтверджуються, поки він не планує. І ось, якщо будуть вибори, то все ж таки буде наступним президентом, я думаю, знову чоловік, і цей чоловік буде військовий. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад, або якось пов'язаний з війною. Дуже шкода, що загинув да Вінчі. Наприклад, я думаю, він би міг багато чого зробити для України також на керівній посаді. Наприклад, навіть не президент, а якісь інші, але ось якась така людина могла б змінити Україну на краще, якщо була б відповідна також команда і підтримка. Якщо тут взяти в цілому, тут маловірогідно, що Тимошенко стане наступним президентом України. Вона хіба що може якогось кандидата свого просунути в політику і дати йому підтримку і бути за ним, як, як то кажуть, як за кам'яною стіною, а сама робити свої якісь маніпуляції фінансові. Не дуже це добре для України буде, якщо це так станеться. Давайте подивимось. Мабуть, всі ж пам'ятають газові контракти Юлії Тимошенко, але за її правління все ж таки війни не було. Дивимось. Тут батіг.
Жінка, сама Юлія Володимирівна, дерево і вежа. Вона буде, буде у владі, вона вже вкорінилась в ось цій вежі, як то кажуть, в парламенті представником, або буде свою партію розвивати. Але все ж таки тут не те, що вона буде президентом, тут є дуже багато питань спірних, конфліктних щодо неї, і маловірогідно, що вона набере якийсь істотний відсоток для того, щоб пройти в президенти. Як, як варіант, максимум, що вона може набрати, це п'ять-одинадцять відсотків, як я собі так думаю. Максимум, що, мабуть, спроможна Юлія Тимошенко зараз отримати, тому що люди вже не мають до неї довіри, вони знають про її попередню діяльність, так скажемо, але вона все ж таки буде при владі, вона вже, як то кажуть, там вкорінилася. Тому будемо сподіватися, що ось ці балачки про електроенергію, про інші покращення, які вона говорить, хай буде не популізмом, а все ж таки вона щось зробить позитивне для населення, якщо її оберуть знову ж таки представляти інтереси громадян. І там будемо дивитися, якогось чоловіка може, так скажемо, просувати Юлія Тимошенко, за ким вона може бути сірим кардиналом. Все це будемо спостерігати з часом. Дякую за увагу, підпишіться на канал і до зв'язку!